Засоби масової інформації, тому що я стараюся хоча б один раз у місяць звітувати в пресі, що я роблю, яким чином, що можу зробити і за допомогою фракцій в обласній раді. Я коротко хочу зупинитися на найголовніших проблемах, які я піднімав і фракція підтримувала мене в обласній раді. Якщо брати, я поділю свій виступ на дві частини. Перший буде економічний блок і наступний буде політичний. Якщо брати економічного блоку питань, то я є як депутат від Дрогобицького району, від округу номер 26. І безперечно, що я свою діяльність більш скеровую на роботу в Дрогобицькому районі. Хоча я ніколи не уникаю, якщо є питання чи є пропозиції щодо Дрогобича, Стебника, Борислава чи Трускавця. Я регулярно буваю на сесіях і в Дрогобицькій міській раді, і в Стебницькій міській раді. Ну, в Дрогобицькій районній раді я не пропускаю жодної сесії, яка відбувається, зокрема, на моєму окрузі. Якщо брати по економічному блоці, то за підтримки фракції в обласній раді, Дрогобицький район, я хотів акцентувати декілька свій виступ в тому плані, що завжди засоби масової інформації скеровують, що от «Свобода» має більшість у обласній раді. Ні, ми маємо найбільше депутатів фракції, але ми не маємо більшості. І для того, щоб питання проходило в сесійній залі, нам потрібно завжди домовлятися з іншими фракціями, що нам не завжди вдається. Або якщо вдається, то ми поступаємося багатьма принципами, які є лунають на сесії обласної ради. Є питання, кожна фактично із 47 сільських рад, 30 сільських рад одержало певні суми кошти на комунальні дороги. На превеликий жаль, якщо ви слідкуєте по засобам масової інформації, по пресі, їх ще на сьогоднішній день не освоєно. Чому так? Завжди на протязі 20 років казали так, не робляться дороги, бо немає коштів. Коли ми одержали кошти, кожна сільська рада, підкреслюю, і Дрогобич в тому числі отримав 28 мільйонів. Повірте мені, якщо б я є керівником комісії, і я то стверджую відповідально, я думаю, що тоді, можливо, і представники міської влади, вони не будуть брехати, що якщо я б не був керівником комісії в обласній раді, і ми маємо там ще 4 депутати, напевно, 28 мільйонів Дрогобичина б не отримала. Бо якщо брати Трускавці, буду до євро проживати наші гості, то нам дали лише 17 мільйонів. Бориславу 12, а Дрогобичу 28. Безперечно, якщо ви слідкуєте на сесії обласної ради, мене навіть деякі депутати обласної ради звинуватили, що всі кошти забрала Дрогобичина, ну і Бродівщина. Чим я горжуся, безперечно, тому що я звідси проживаю, і я маю дбати за наш округ.
Я також хотів би підкреслити, що крім доріг, я в обласній раді завжди піднімаю питання, якщо брати по економічному блоці, є третя школа, зокрема в Дрогобичі, п'ята школа в Дрогобичі, яка отримала 3 мільйони гривень на завершення. Є, безперечно, подання було міської влади, але за підтримки нашої фракції, вона є найбільший 41 депутат, я є членом робочої комісії при обласній раді спільно з обласною адміністрацією вдалося відстояти суму в 3 мільйони гривень для того, щоб ту школу на кінець завершити. Для Дрогобицького району також є питання підбуж каналізування в сумі 400 тисяч і Почаєвського водогону. Ви знаєте, що в 80-х роках, коли прорвало дамбу плоскосховище в Стебнику, залило 3-4 населені пункти, і на сьогоднішній день цей водогін вийшов з ладу, і вдалося відстояти, переконати чиновників, що потрібно виділити кошти для його реанімування, тому що люди не можуть споживати воду з криниць, де її неможливо пити. Якщо брати економічний блок своєї діяльності в комісії, вдалося прийняти програму на сесії обласної ради по житловому комунальному господарству, також вдалося прийняти програму по дорогах. Було багато звинувачень на адресу нашої фракції, що кошти розподіляються нерівномірно. Безперечно, що перший розподіл був трошки для нашого регіону сприятливіший, тому що враховуючи, що буде євро. А другий розподіл ми вчинили, що в рівних пропорціях всім територіям Львівської області, це сума по мільйону гривень. І на превеликий жаль, у зв'язку з тим, що не були освоєні ті кошти, в квітні місяці було виділено 100 мільйонів на область, і в липні місяці ми розподілили 22 мільйони. До сьогоднішнього дня освоєно лише 30%, 40. Вже ми заходимо в зиму. Ми ще маємо на сьогоднішній день в обласному бюджеті понад біля 15 мільйонів, але 7 мільйонів з половиною вже є, а ще є 7 мільйонів, які можна розподілити. І на превеликий жаль, наша фракція прийняла рішення, що немає потреби в листопаді місяці розподіляти кошти, бо вони пропадуть. Тому що гроші прийдуть в територію в листопаді місяці, в грудні випаде сніг, чиновники підпишуть акти, кошти пропадуть і не буде ні доріг, ні грошей. Тому ми вийшли з пропозицією, щоб ті кошти перерозподіляти в березні місяці. Я буду мати надію, що Дрогобичина також не буде обділена, тому що я як голова комісії завжди буду стояти і як представник Дрогобичини в обласній раді, щоб Дрогобич був як потенціально місто, яке завжди стояло другим в області, фінансувалося по таким непозалишковим принципам. Якщо брати по таких більше економічного характеру питання, ви знаєте, у нас в центрі душпастерства проходило зібрання щодо заборони відчуження сільськогосподарських земель. Я брав активну участь, це було погодження всіма політичними партіями Дрогобичини і громадськістю Дрогобичини. На превеликий жаль, наша фракція піднімала питання двічі в обласній раді, щоб звернутися до Кабінету міністрів, а зокрема до Верховної Ради, щоб заборонити продажу на сьогоднішній день землі сільськогосподарського призначення. На превеликий жаль, Мені це не вдалося, я ваше зобов'язання доручення не виконав, тому що я вніс питання в порядок денний, а депутати Львівської обласної ради мої пропозиції не підтримали. Підтримала лише фракція «Свобода» в повному складі, підтримала фракція «Рух» у повному складі і деякі представники нашої України, на повному складі. Всі України нас не підтримали. Тому не вдалося виконати доручення, яке мені делегувала на сьогоднішній день громада. Якщо брати політичні питання нашої фракції в районній раді, також ставила питання щодо незадовільної роботи районної влади, відставки керівництва. Нас не підтримали інші фракції, лише наша фракція голосувала, «Удар» і «Рух». Знову ж, інші фракції не підтримали. Якщо брати політичні питання в обласній раді, які делегує наша фракція, не завжди вони збігаються з позицією центральної влади, через що депутати нашої фракції, зокрема і я в тому числі, маємо серйозні проблеми з правоохоронними органами. Якщо ви слідкуєте за засобами масової інформації, можливо, серед вас є і представники силових структур, ну, проти мене вже перевіряло 15 організацій силових відомств. Зокрема, почалися перевірки з районного ОБХСС, так званого, і закінчення обласної прокуратури. На щастя, всі були відмовні матеріали, не було жодних порушень, а на сьогоднішній день мене чергове перевіряють, незаконно слухають, там прослуховують, телефони, наружка працює. <clears throat> Я навіть звертався, у мене є лист з собою в прокуратуру області, де є підтвердження, відповідь прокурора області, я написав один абзац, що всупереч вимогам інструкції такої-то статті 10 закону України про міліцію, працівниками УБОЗу Львівської області Щомаком розпочато дослідчу перевірку без реєстрації заяви в журналі і так далі по тексту. На даний час Щомак звільнений з УБОЗу. Ну, чоловік звільнений, але на превеликий жаль, його звільнили з УБОЗу, перевели в обласне ОБХСС. А мої матеріали скерували в ОБХСС, щоб він далі перевіряв. От як працює сьогодні правоохоронна система проти людей, які мають позицію. Я не кажу, що я єдиний пухнастий, в мене є багато недоліків. Але позицію, яку я займаю, вона багатьом на сьогоднішній день не подобається. Щодо нашої звіту від нашої фракції, ми ставили питання також на звичайно величезна колосальна проблема у нас є дорога. Ми маємо приклад Дрогобича. Наша фракція виносила на сесію обласної ради відставку, проголосити відставку начальнику служби автомобільних доріг. І що ви думаєте? Лише 41 депутат нашої фракції проголосував за. Жоден інший депутат нас не підтримав. Скажіть, будь ласка, і сьогодні створюють такий ореол, що «Свобода» має владу всю, нічого не може зробити. Скажіть мені, що я маю робити? Брати сокиру чи автомат, виганяти керівника з кабінету, не впускати його. Ну, ми, згідно закону про місцеве самоврядування, рішення приймає Рада. Але депутат може загострити проблему, Підняти її, донести до керівництва, до виконавчих органів влади, а в містах виконавчим органом є виконавчий комітет міської ради, а в районах голови і районні державні адміністрації. Ми піднімаємо питання, воно далі не йде. Ми не маємо в жодній раді більшості. От, наприклад, в районній раді з 94 депутатів у нас хіба там 12. Що ми можемо вирішити з 12 депутатів? Що може вирішити «Свобода» з 5 депутатами Дрогобицької міської ради? І так далі. А створюється така інформаційному просторі ситуація, що ви маєте владу, вирішуєте. Я би хотів також ще зупинитися на декілька слів на діяльності своїй як депутата на особистих прийомах. Я здійснюю регулярний прийом громадян, у мене немає прийомних днів, я приймаю кожну дневну. Я є керівник товариської спілки Дрогобичі Малеринов 6. Люди приходять до мене, я стараюся кожного вислухати, якщо є потреба, і надати допомогу. Цього року з 1 січня, вже будемо рахувати, хай буде з жовтня, було більше ніж 300 чоловік чи осіб, які до мене зверталися за допомогою. Якщо брати по гуманітарній сфері, я на сьогоднішній день піднімав питання на обласній раді, на комісії. Ми маємо таку тенденцію погану, що Дрогобичина має найменший відсоток дитячих садочків. Я думаю, тут є молоді мами, є батьки, є проблема, що діти народжуються і немає дитячих садочків, де їх влаштувати. Я піднімав питання, щоб виділити півмільйона гривень на відкриття додаткових груп. Мене підтримала комісія, мене підтримали депутати, але, на превеликий жаль, в районі сказали, що півмільйона неможливо буде освоїти, сказали, що не можуть освоїти 100 тисяч, дали їм 100 тисяч, 400 тисяч пропало, тому що неможливо було то питання вирішити. Я також піднімав питання пасажирських перевезень. Тут є багато людей, яких не влаштовує та проблема. І вона є на сьогоднішній день болючою, бо я є член комісії по транспорту, я є член тендерного комітету Львівської обласної адміністрації. Добре, я вже закінчую. Я завжди стараюся піднімати ті болючі питання, які потрібно вирішувати на сьогодні. Ще закінчу двома словами. Я також піднімав питання, і, слава Богу, воно вдалося нам вирішити. Питання гуртожитків. Може, тут є люди, які проживають в гуртожитках. 1 жовтня закінчився термін закону, що людей могли виселяти з своїх помешкань. І гуртожитки, особливо відомчі, на Дрогобичі були такі прецеденти, що гуртожитках продались на все з людьми. І вдалося, ми звернулися від фракції на сесію до Верховної Ради, був прийнятий закон, вже підписаний президентом, і на сьогоднішній день цих людей заборонено.